Ми плануємо великий обсяг роботи. Це справді мрія тренера, мрія тих гравчинь. Я рахую, все йде своїм часом. Тому фішка жіночого футболу.
Микола Володимирович, вітаю. На сьогоднішній день ви вже 1,5 роки, як працюєте у ЖФК «Полісся». Що можете сказати про свою роботу?
Ну, я сам, чесно говоря, думав менше. Це зараз озвучили півтори. Час біжить. Ну, що скажу. Це був новий виклик, зовсім нові емоції. Тобто з моїм минулим спортивним життям тренера це трошки різниця. Ну, про це всі говорили, але справді відчув <clears throat> вже на собі. Це трошки такі інакші емоції. Наприклад, коли треба сміятися, плачуть, коли треба плакати, сміються. От. Але в тому і фішка жіночого футболу, кажуть, що відрізняється багато чим. Ну, особисто для мене це, скажімо так, початок перша ліга. Це було більше позитиву, що були перемоги, багато перемог, радості. І все здавалося таким, шлях такий весь світлий, приємний. От. Але потім був виклик Вищої ліги. Це було цікаво. Ну, вже зараз ми дивимося трошки впевненіше на ці речі і вже розуміємо ситуацію, де ми знаходимося і куди рухатися.
Переходячи до Вищої ліги, ви той тренер, який по факту за обмаль часу зібрали і підготували команду до Вищої ліги. І перші матчі вони були для вас і в новинку, тому що це нові команди, з якими ви раніше не зустрічалися. От повертаючись назад, як можете проаналізувати свій вибір, свої дії?
Ну, це був така встряска відразу. От, але я забіжу трошки також вперед. Ми тільки зараз, чесно кажучи, розуміємо, що до кінця той рівень, куди ми попали, і саме головне, рівень наш на сьогодні. От під кінець чемпіонату ми тільки так уже, скажімо так, розібралися, де ми стоїмо, яке наше місце і куди нам рухатись далі. Вища ліга є вища ліга, да, є топові команди, є календар, який також відіграв таку важливу роль в наших іграх. Десь ми по початку сезону можна було зробити набагато більше, але ми не розуміли наших можливостей, десь трошки, можливо, не добрали тих очок, тих емоцій і тих перемог, тої радості в роздягальні, де могли би, скажімо, себе проявити краще трошки пізніше. Потім пішли ігри з лідерами.
Але ми пройшли цей шлях, <clears throat> важкий шлях, і я рахую, що під кінець чемпіонату десь трошки, знаєте, появився такий позитив, можливо, не в рахунку, там, особливо останньої гри, але це вже справді відчувається якийсь рух, який ми почали робити, я рахую, позитивний рух. Ну, наступний етап чемпіонату, він покаже насправді, чи помиляюсь я, чи насправді так воно і є.
Перед стартом сезону, по факту, стартовий склад він повністю змінився, з'явилося дуже багато нових гравчинь. І от якраз коли дізналися, що ЖФК «Полісся» виходить у вищу лігу, трансферне вікно вже підходило до закінчення. І яким чином ви спиралися на вибір гравчинь?
Ну, дуже гарне запитання, я скажу, це правильне запитання, воно дуже важке для нас, дуже болюче. Ми, скажімо, втратили дуже багато часу, да, десь я рахую, що могли би, відверто кажучи, все рівно десь трошки попрацювати. Не допрацювали ми. Хоч часу було обмаль, да, це було критично, там 3 тижні. От, і справді вже на той момент варіантів було небагато, але я рахую, що можна було десь трошки попасти точніше. От. І стосовно тих людей, які прийшли, основне завдання було це розібратися. Тобто швидко розібратися.
Забігаючи наперед, чи плануються якісь кадрові зміни в команді?
Ну, я скажу, що ми хочемо, ми дуже хочемо, але, на жаль, ви знаєте, все залежить не від нас. Зима – це не є той період, який, скажімо, є такі великі можливості там когось пригласити. Але ми сподіваємося, ми шукаємо, ми думаємо, ми радимося, ми запитуємо, що вийде. Будемо бачити вже в січні місяці. Да, є, виходять на зв'язок гравчині деякі, хочуть попасти на перегляд. От, я скажу, керівництво нас підтримує в цьому. Я думаю, якщо буде така можливість, то ми обов'язково комплектуємося.
Як ви можете оцінити виступи своєї команди в першій частині чемпіонату?
Ну, однозначно, трішки є невдоволення. Ми можемо пройти по матчах. Перший тур. Я зразу казав до початку чемпіонату, що для нас дуже важливі перші 3 тури. Я бачив, ну, не обіжає там суперників, я бачив, що в тих іграх, навіть в тій ситуації, що ми ще не знали один одного досконало, не дівчата нас, не ми дівчат, але ми мали би набирати більше очків. Тобто і перший тур в Умані, Перший тайм 1-0, потім ми на помилках <clears throat> пропустили два м'ячі. Через короткий проміжок часу ми, опять же, в цьому спарінгу в кубковому матчі ми розібралися більш легше з цим суперником. Оболонь на 94-й пропущений м'яч. Це також така, скажімо, була, ну, такий випробовування було серйозне, одне з перших таких було, знаєте, важких ситуацій, що дівчата заслуговували на позитивний результат, і так сталося, було трошки. От. Ну, десь не в Кривому Розі ми, да, десь там трошки повезло, бо суперник дуже достойний, ми виграли, але було дуже важко в кінці матчу, могли і пропустити, але, слава Богу, все закінчилось добре. Тобто, до чого я веду, ми втратили незапланованих декілька очок, і якщо так просту математику, то ми могли би бути, скажімо так, і в перші шість. Але я рахую, все йде своїм часом. Я задоволений, тому що нам потрібен час, нам потрібно, щоб дівчата в першу чергу повірили в себе, а це буде тільки після того, як ми, скажімо, зіграємо декілька ігор, скажімо, в тому складі, який в нас сьогодні є, з тими суперниками рівню сьогодні нам. Що, відверто кажучи, та сама Полтава, та Ковалівка, ну, на сьогоднішній день вони набагато, набагато сильніші за нас, але у нас молода команда, у нас середній вік гравців, ну, дуже набагато нижчий. І якщо подивитися заявкові листи, то у нас все впереді, і через що ми строїмо плани на майбутнє. І саме головне, що ми хочемо допомогти цим дівчатам. Не просто ми хочемо результату здобути, а хочемо допомогти в першу чергу своїм дівчатам, які сьогодні по 16, по 17 років, які мріють, і все в них сьогодні для того є, щоб вирости.
Відходячи від результатів, повертаючись до гравчинь, на сьогоднішній день в нас травмована Діана Корнійчук. Як її стан зараз, які очікування на неї на другу частину сезону?
Дуже така болюча тема, ви знаєте, це, якщо так підвести підсумок, це одна травма, яка взагалі в нас була за цих півроку, але травма дуже важка. Діана наша вихованиця, Діана та людина, яка справді мріє, дуже хоче грати в футбол, і якраз та людина, якій дуже хочеться допомогти, але, на жаль, це спортивне життя, таке стається. Стався в неї такий випадок, вона зараз проходить відновлення. Ну, час покаже, я не хочу давати якісь прогнози, все йде своїм чередом. В неї є трошки часу, якраз зараз перерва і буде час підготуватися. Я думаю, що ми віримо в те, і вона вірить, і ми віримо, що все в неї піде на поправку, і це буде для неї такий гіркий досвід, але який вона обов'язково подолає і буде грати, бо вона справді дуже-дуже того хоче. Так що скорішого виздоровлення, і ми її чекаємо.
Ще таке питання про гравчинь. Команда вийшла у вищу лігу, почалися виклики у збірну, і за цей час були виклики багатьох гравчинь з нашої команди. Це на Ю-17, на Ю-19. Повторно викликалися Варвара Козлюк вже на ігри та Анастасія Яремчук. Що можете сказати про їхні виступи за збірну?
Ну, в першу чергу, дівчатам потрібно подивитися вперед, і це для них, скажімо так, поки що аванс, такий гарний аванс, і момент задуматися і працювати над собою ще краще і на тренуваннях, і не тільки. Так як справді, ну, десь Насті більше надавалося ігрового часу. До речі, і одна, і друга успішно виступили, тобто команди вийшли, виконали свої поставлені цілі, пройшли далі в своїх змаганнях. І це тільки початок. Вони спробували, вони подивилися, що це таке. У них дуже багато емоцій. Я впевнений, що ми ці емоції направимо в їхній розвиток ще більше, щоб вони прибавляли. Але я вам скажу, що виклик в збірну і Сабіна Азізова, і були розмови про Ліза Жигадло також в тому списку була. І я думаю, що це на сьогоднішній день це і є той показник нашої роботи, справді, який не залежить, скажімо, від нас. Це приймали рішення тренери збірних, і це сьогодні справді той момент, який сьогодні радує нас. І я думаю, що треба ще більше додавати і нам зусиль стосовно наших дівчат, у яких є шанси. Ну, мрії, я вам скажу і про національну збірну, десь так вони сидять у мене особисто. Я думаю, що шанси у нас також великі. От, це справді мрія тренера, мрія тих гравчинь, і збірна – це є збірна. От. А цим дівчатам я хочу тільки побажати росту. Тобто я сказав, це був невеличкий аванс, який потрібно буде підтвердити і зробити все для того, щоб ці всі речі відбувалися стабільно для них в першу чергу. Виклики в збірну.
Чи відчуваєте ви як тренер гордість за своїх гравчинь і за те, що це по факту ваші вихованиці також, тому що ви з ними вже працюєте не перший місяць і не перший день?
Ну, безпосередньо так, пишаюсь, це результат, це збірна. І ті дівчата, які сьогодні в 15-16 років взагалі виходять на поле в вищій лізі. Але, відверто скажу, що ці дівчата Займаються вже по 3-4 роки. До мене працювали з ними тренери в їхніх командах минулих. Треба віддати шану тим людям, які, по-перше, зацікавили. Жіночий футбол на той момент ще не так культивувався, як зараз у нас. Через що була пророблена робота до мене. Я хочу подякувати всім тим людям, які дали віру цим дівчатам. І моя зараз задача їх розвинути і передавати далі іншим тренерам збірну, можливо, там для їхнього росту чи по іншим, як уже життя там складеться у них. Хочеться їм допомогти, дуже хочеться. Я думаю, що ми зробимо все для того, щоб ці дівчата прогресували.
Чи відчуває команда на сьогоднішній день підтримку від президентки Дар'ї Буткевич і як це впливає на дівчат?
Ви знаєте, дуже-дуже таке важливе запитання. Я хочу подякувати насправді Дарині Геннадіївні, бо що людина, знаєте, по відчуттю така мега добра. Я дівчатам завжди говорю, що такого президента, як у вас, мабуть, немає ні в кого. Ця людина, коли в нас були перемоги, радості, вона була з нами. І я вам скажу, коли сталася ситуація така в вищій лізі, у нас трошки результати захандрили. Будемо говорити, Дарина Геннадія також знаходила слова підтримки, і це, знаєте, відчували, що це було сказано щиро і від серця. Це справді так торкалося, так до глибини. Вона в цьому плані такий дуже гарний психолог. І я думаю, що, скажімо, Геннадій Владиславович, була зустріч також, відчувається, знаєте, в його голосі якась така батьківська опіка, справді. І вирішення питань по тих місцях, де ми займаємося сьогодні, де ми граємо, центральний стадіон та Аура. За це це велика подяка. Дівчата обов'язково ще скажуть слова подяки забитими м'ячами і хорошими результатами на футбольних полях.
Команда на даний момент почалася відпустка. Які плани на зимову паузу та відновлення чемпіонату?
Плани в нас великі. Ну, я скажу дівчатам, по-перше, пішли дівчата в відпустку, їм потрібно зараз трошки скучити за м'ячем, вони десь, можливо, переключаться на свої сім'ї, на ті речі, які не зв'язані з футболом, це обов'язково потрібно. А після відпочинку, після свят, вже в середині січня ми плануємо зібратися, і у нас мегаплани, 3 учбово-тренувальних збори. Я думаю, що у нас все вийде в цьому році. Ми плануємо великий обсяг роботи, це участь в турнірі, який ми запланували, теж в Києві має проходити така відкрита першість, де буде приймати участь багато команд вищої ліги. От. І саме головне, в нас буде повноцінні можливості підготуватися. У нас і дівчат, і вже, скажімо, наступне коло ми маємо вийти вже справді готовими. Готовими на всі 100. Для цього все у нас є. Плани, які ми собі побудували, ну, я думаю, що дадуть нам можливість гарно підготуватися. Хотілося б, щоб, звісно, підсилення, але вже по факту повезе нам трошки десь когось віднайти, можливо, повезе. То було би теж дуже добре. А взагалі рівень свій ми побачили, плани чи мрії, як сказати,
Цілі.
цілі, да, цілі також бачимо і будемо до них обов'язково рухатися вже з підготовки і в самий чемпіонат війдемо вже набагато сильнішими.
Ну і думаю, на завершення було б так само цікаво почути про вболівальників на домашніх, на виїзних матчах приїжджали вас підтримувати. От, чи впливає на дівчат ця підтримка?
Так, ви знаєте, коли за 300 кілометрів проходить матч і ти бачиш, заходить на стадіон, так як це було в Умані чи в Прикарпатті, в Івано-Франківську, коли заходять на стадіон житомирські обличчя, ті люди, є люди, які справді дуже переживають і справді от показали ті важкі хвилини, що ця підтримка для дівчат дуже важлива. Це потрібно, і я думаю, що ми своєю грою маємо здобувати цих вболівальників, завойовувати ще більше, щоб до цього виду спорту трошки більше був інтерес і зацікавленість. Але сьогодні хочу подякувати всім тим людям, які з нами. Ми це відчуваємо і дуже, дуже ви нам допомагаєте. Я думаю, що разом ми зробимо набагато більше.
Дякую.
Дякую.